Трамп тепер хоче українські електростанції. Американський президент напередодні поговорив телефоном із Володимиром Зеленським і назвав розмову дуже хорошою. Та ще й пообіцяв допомогти із пошуком систем ППО. Зеленський запевняє, що жодного тиску на нього Трамп не чинить. Україна ж згодна на перемир'я і часткове, і повне, аби довести, що це Росія не хоче миру. Зеленський пообіцяв скласти список критично важливих об'єктів, по яких стріляти буде заборонено. У яку гру грають усі сторони і чим усе це може закінчитися? Про це говоримо сьогодні. Це «Свобода.Ранок». Мене звати Ірина Островська. Вітаю вас. Отож, після розмови з Путіним американський президент Дональд Трамп поговорив із Володимиром Зеленським. Це їхня перша розмова після суперечки у Білому домі, яка сталася наприкінці лютого. Говорили Трамп із Зеленським менше, ніж з Путіним, приблизно годину. Після розмови президент США у соцмережі Truth Social описав її як дуже хорошу, котра просувається у правильному напрямку. І значна її частина, зі слів Трампа, була присвячена результатам розмови з Путіним, щоб узгодити позиції. Президенти підтвердили готовність до припинення вогню. Згодом з'явилася офіційна спільна заява держсекретаря США Марко Рубіо та радника з національної безпеки Майка Волца. Її зачитала речниця Білого дому.
They reviewed the situation in Kursk and agreed to share information closely between their defense staff as the battlefield situation evolves.
Вони обговорили ситуацію в Курській області і домовилися тісно обмінюватися інформацією між своїми оборонними відомствами в міру розвитку ситуації на полі бою.
President Zelensky asked for additional air defense systems to protect the civilians, particularly Patriot missile systems, and President Trump agreed to work with him to find what was available, particularly in Europe.
Президент Зеленський попросив надати додаткові системи протиповітряної оборони для захисту цивільного населення. А президент Трамп погодився працювати з ним, щоб знайти те, що є в наявності, зокрема в Європі.
The two leaders also agreed on a partial ceasefire against energy. Technical teams will meet.
Тут зверну вашу увагу, що Трамп після нещодавнього призупинення військової допомоги Україні тепер обіцяє допомогти з пошуком систем протиповітряної оборони. Також в офіційній заяві Білого дому йдеться, що президенти говорили про електропостачання та атомні електростанції України. У США заявляють, що Трамп сказав таке, цитую, «Сполучені Штати можуть бути дуже корисними в управлінні цими станціями завдяки своєму досвіду у галузі електроенергетики та комунальних послуг. Американська власність на цій станції була б найкращим захистом для цієї інфраструктури та підтримкою української енергетичної інфраструктури». Український президент Володимир Зеленський під час онлайн-брифінгу підтвердив, що йшлося про АЕС, але лише одну, каже, Запорізьку, яка є окупована Росією зараз.
Питання було ніякої не мережі атомних станцій. Питання було виключно станції, яка сьогодні знаходиться під тимчасовою окупацією, і вона, як ви знаєте, в небезпеці через те, що Росія там панує зі зброєю, так, і вона не працює знов-таки через те, що Росія абсолютно незаконно її утримує, її окупувала. І питання, чи спроможні ми відновити цю станцію, ми про це проговорили. Дуже багато кроків для того, щоб за півтора, два, два з половиною роки станція почала приносити гроші, приносити те, що вона повинна приносити електрику, передусім для людей. І оце моє бачення. І президент запитав, а якщо буде розуміння, що Америка може це відновити, я йому сказав так, якщо можна модернізувати.
Загалом Володимир Зеленський оцінив розмову з Трампом як продуктивну та відверту і каже, що вірить у те, що з Трампом і під американським керівництвом припинення війни цього року можна досягти тривалого миру. Українська сторона тепер має підготувати перелік об'єктів, які вважає пріоритетними у контексті тимчасового припинення вогню. Це може бути залізниця, портова інфраструктура, каже Зеленський. Тепер технічні групи країн мають зустрітися у Саудівській Аравії найближчими днями, щоб обговорити часткове припинення вогню, кажуть у Сполучених Штатах. Коли відбудеться зустріч за участю української делегації, офіційно невідомо. Зеленський сказав, що це може бути п'ятниця, субота, неділя. Проте ще раніше представник США на Близькому Сході Стів Віткофф анонсував вже зустріч США із російською делегацією на неділю, 23 березня. Ігор Рейтерович, політолог, долучається до «Свободи ранок». Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Ігорю, хочу найперше запитати вас про цю нову ініціативу від Трампа про власність, так би передачу у власність Сполученим Штатам українських електростанцій, чи то навіть однієї електростанції Запорізької, як каже Володимир Зеленський. Про що йдеться, як це сприймати? Чи це не є засіганням на власність України, нехай і такої, на таку, яка є в окупації?
Ну, я хочу тут нагадати, що ця тема дещо в іншому форматі, але вже піднімалася, коли готувалася угода про корисні копалини. Тоді говорили, що, власне, мова йде не тільки про копалини, але й про спільне управління багатьма великими інфраструктурними об'єктами, серед яких в тому числі згадувалися і атомні електростанції. Ми не знаємо, наскільки тоді в тій угоді, ну, в додаткових, скажімо так, документах до неї ця тема була детально прописана, але вона явно була на порядку денному. І от зараз під час чергової розмови вона сплила вже в дещо такому іншому форматі. Чи є це якимось там зазіханням? Ну, дивіться, якщо це у вигляді якихось там договорів, коли Сполучені Штати отримують якусь частку в управлінні, ну, в обмін, зрозуміло, на щось, тобто вони там є ну, країною або там компанії зі Сполучених Штатів інвестують в розвиток галузі, або там ми наймаємо якийсь там західний менеджмент. Ну, коротше кажучи, є там багато різних таких сценаріїв, за яким вони цілком легально можуть бути співвласниками, наприклад, атомної електростанції. Тут, зрозуміло, є певні нюанси, оскільки це об'єкт критичної інфраструктури, оскільки це об'єкт, який має безпосереднє відношення до національної безпеки, тут треба вже дивитися документи, нормативно-правову базу, Наскільки вона дозволяє бути присутнім іноземним компаніям в управлінні подібними об'єктами. Але я нагадаю, що за великим рахунком всі наші атомні електростанції так чи інакше співпрацюють зі Сполученими Штатами, оскільки атомне пальне ми отримуємо з цієї країни від американської компанії Westinghouse, тому відповідно вже якась комунікація, якийсь зв'язок, він присутній. Він присутній поки так не прямим чином, да, але Трамп, от судячи з усього, пропонує, давайте ми будемо на якихось паях теж управляти цією станцією, і наявність там, власне, американського бізнесу, американських інтересів буде такою своєрідною гарантією безпеки. Це типовий Трамп, він постійно робив такі заяви, і угоду про копалини він розглядав в такому форматі. Певна логіка тут є, але це логіка Трампа. Питання в іншому, чи буде ця логіка достатня для Російської Федерації. Це раз, і дивіться, з Запорізькою атомною електростанцією є одна небезпека на дуже-дуже велику перспективу. Якщо ми уявимо собі, що Сполучені Штати дійсно будуть мати відношення до її управління, ну тут виникає питання, де гарантія, що ця станція не буде потім працювати на дві країни. Я маю на увазі на Україну і на Російську Федерацію, в тому числі на ті території, які є українськими, але є тимчасово окупованими. Отут є такий нюанс, про цей нюанс зараз же експерти навіть профільні згадують, і ми повинні всі ці ризики враховувати і повинні розуміти, до чого це в перспективі може призвести.
Гаразд, пане Ігоре, якщо загалом говорити про ці останні контакти Трампа із Зеленським, Трампа із Путіним, що відбувається? Бо ми чуємо, що дуже такі позитивні характеристики, всі сторони характеризують ці контакти як дуже хороша розмова, продуктивні переговори і так далі. Складається враження, що все добре і всі дуже задоволені. А що тоді відбувається? Це якась така політична гра?
Ну, я взагалі не пам'ятаю після 20 січня, після інавгурації Трампа, що в нього були якісь не дуже гарні розмови. Да? В нього все дуже гарно, в нього тут проблем немає з усіма. Причому, але зрозуміло, що реальність вона дещо відрізняється від тих заяв, які робить власне Трамп і робить Білий дім. І якщо ми беремо, наприклад, розмову Трампа і Путіна, то вона далеко була не такою вдалою, як це хоче подати Вашингтон. Чому? Тому що Путін, він не погодився на ключову вимогу, на ключове бачення Сполучених Штатів щодо загального перемир'я. Він залишився при своєму, він висунув дуже багато попередніх вимог, частину з яких Україна апріорі просто не може і не буде виконувати, тому що це суперечить і здоровому глузду, і суперечить тій ситуації, яка є на сьогоднішній день, в тому числі і на полі бою. Але Трамп, мабуть, вважає, що він якось зможе ці питання вирішити в процесі подальших перемовин. Ну, Поки що, беручи до уваги вчорашню розмову з Україною, він планує так от говорити, обговорювати. Ми не побачили якогось там тиску, що вже добре. Але, на жаль, може бути така ситуація, коли знову перемовини зайдуть в глухий кут, і для того, щоб якось їх зрушити з мертвої точки, Трампу прийдеться обирати, на кого здійснювати тиск – на Україну чи на Росію. І тут, на жаль, відповідь вона очевидна. На Росію Трамп поки не тисне, він тільки більше на словах любить про це говорити, але реальних кроків щодо цього він не робить. Так що ми побачили тільки початок реальних перемовин, дуже маленький крок, і він тепер розтягнеться на достатньо довгий період часу. Слухайте, навіть з цим перемир'ям щодо ударів по енергетичним об'єктам, мені здається, кілька тижнів як мінімум пройде, доки дійдуть якоїсь реальної позиції і визначать якісь критерії, за якими дійсно можна буде цього перемир'я дотримуватися. До цього часу, на жаль, все це продовжиться і скажімо так, наслідком цього от є та ситуація, яка сьогодні вночі була в Кропивницькому. Да? Масова атака на місто. Атакували цивільну інфраструктуру, важливо цивільну інфраструктуру, при тому, що другий день росіяни розказують, що Путін віддав там якісь накази, вони цього не будуть робити. Ну от на практиці ціна всім словам Путіна. Проблема в тому, що Трамп і його найближче оточення чомусь вважають, що якщо їм Путін щось пообіцяв, він обов'язково буде цього дотримуватися, а це не так.
Пане Ігоре, ви кажете, що ось Трампу рано чи пізно доведеться обирати, на кого тиснути, Україну чи Росію, бо переговори можуть зайти у глухий кут. А ось у дипломата Володимира Огризка є ще інший варіант розвитку, так би мовити, подій. Він, так би мовити, каже, що Трамп може втомитися від цієї історії переговорної і взагалі залишити цю тему без нічого. Давайте послухаємо. Я пропоную послухати Володимира Огризка, а далі прокоментуємо.
Ми що, готові написати, що ми відмовляємося від своїх територій? Ні. А що Росія не вимагатиме від нас, щоб ми віддали те, що вони вписали в свою конституцію? Так само ні. Це принципове питання. А від нього все інше. Тому, ви знаєте, я саме через це, розуміючи, наскільки це складний, довгий і, можливо, навіть безрезультатний процес, я би зараз навіть не обговорював питання про оці технічні речі, тому що на кожному етапі оці шипи будуть вилазити ну, буквально на раз-два. Але думаю, що Трампу це вже не буде цікаво. Трампу буде цікаво сказати, що я великий переможець, я посадив дві сторони за стіл переговорів, а якщо вони не домовилися, ну так це ж не моя проблема, це вони такі погані.
От що ви скажете на таку думку? Чи може дійсно Трамп в якийсь момент просто відмовитись від цієї ідеї, бути миротворцем, переговорником і просто залишити Україну, Росію, розбирайтесь там собі самі?
Ну, така загроза існує. <clears throat> Вона об'єктивна. Дійсно, ну, про це згадували, що може бути така ситуація, коли він побачить марність своїх зусиль і не буде готовий робити якісь реальні кроки задля досягнення цього миру. Ну, він може взагалі самоусунутися від вирішення цієї проблеми, цього питання. Але, розумієте, тут, ну, є один важливий момент. Якщо він це зробить, там гіпотетично, давайте це уявимо, ну, це буде катастрофою взагалі для Сполучених Штатів Америки, для ролі, іміджа, образу Сполучених Штатів. І зрозуміло, що це стане сигналом з одного боку для всіх партнерів Сполучених Штатів, що це ненадійний союзник, з яким краще не мати справу за часів президентства Трампа. Але що найгірше, це стане сигналом для тоталітарних, авторитарних держав, які є в світі, що ми можемо робити все, що ми вважаємо за потрібне, і жодного якогось впливу зі сторони Сполучених Штатів не буде. Для Трампа проблема в тому, але для нас це добре, що російсько-українська війна, вона максимально ув'язана з іншими питаннями, які мають інтерес для Сполучених Штатів. Тобто ця війна і Україна взагалі відіграє глобальну роль сьогодні. Ну, це не з нашої волі вийшло, це, скажімо так, те, що створила Російська Федерація, але це факт. І, відповідно, відмовившись від цього, Трамп просто завалить весь картковий будинок тих зв'язків, які Сполучені Штати мають по всьому світу. Я думаю, що в Білому домі це розуміють. Чи розуміє це до кінця сам Трамп, сказати поки складно, але я думаю, що скоріше так, ніж ні, бо, бачите, він згадує навіть під час розмов з Путіним там питання, наприклад, Близького Сходу, да, Ірану, там, Ізраїлю, там, деякі інші питання. В нього там час від часу з'являється Китай в заявах, які він робить. Тому що, ну, є розуміння, що все це взаємопов'язано. Так що я думаю, що цей сценарій, він є можливий, але поки є мало ймовірний, що він повністю умиває руки, він буде намагатися все ж таки щось зробити. Ну і давайте заради справедливості, він і близько не використав всі ті механізми, ресурси, які насправді в нього є в наявності для того, щоб спробувати війну зупинити. І в першу чергу мова йде про ресурси і механізми, які б натиснули на Російську Федерацію.
Я хочу, щоб ми зараз також проговорили про стратегію української влади. Наскільки я розумію, зараз вона полягає в тому, що українська сторона погоджується на усе, що пропонує Вашингтон, аби, так би мовити, довести, що це, власне, Росія не хоче перемир'я. І в цьому контексті я хочу, аби ми коротко послухали Володимира Зеленського.
Що Україна сьогодні продемонструвала? Україна хоче закінчення війни. Україна сильніше, ніж він всім казав, що нас можна захопити. Україна готова на повний ceasefire без будь-яких умов. І в цій ситуації все ж таки Путіну прийдеться якимось чином викручуватись, тому що його світ не зрозуміє. Ті країни, які були навіть до нього ближче, Так? З глобального півдня, так, скажімо так. І навіть вони дивляться і не розуміють.
Пане Ігоре, це дієва стратегія української влади, на вашу думку?
Ну, вона дає поки результат в тому плані, що в нас суттєво покращилися відносини зі Сполученими Штатами, і мені здається, що з одного боку так, ми на словах приймаємо там ті пропозиції, з якими виступають Сполучені Штати, але тут треба зазначити, що останні всі пропозиції, які були, вони, ну, не вимагали поки від нас, принаймні публічно, ми не знаємо, що там за зачиненими дверима, але принаймні публічно це не вимагало від України якихось екстраординарних поступок, які б суперечили нашим національним інтересам. Це факт. Тобто Україна поки нічого не зробила такого, що, знаєте, край негативно було сприйнято, власне, ну, наприклад, українцями, да, які би проти цього виступили. Ми не говоримо про те, що ми там поступаємося якимись територіями і багатьма іншими якимись речами. Бо, пам'ятаєте, ходили чутки, там вкидували ці фейкові новини, що Трамп ледь не готовий там Крим признати російським і так далі. Ну, нічого цього не відбувається, а в форматі тих пропозицій, з якими виступають Штати, в нас є невеличке поле для маневру, і, ну, дійсно якість наших рішень от за останні там, не знаю, кілька тижнів, ну, вона покращилася в цьому плані. Тому що, дивіться, з одного боку ми погоджуємося на ті пропозиції, з іншого боку, у нас є можливість, і ми цим користуємося, висловити якісь свої певні зауваження, застереження, да, там, звернути на щось увагу. І, ну, на щастя, власне, нам в цьому дуже сильно допомагає, як це, ну, смішно не звучить, сама Російська Федерація. Тому що їхні дії суперечать всьому тому, що вони говорять, а дії України не суперечать. Ну, врешті-решт, це ж було очевидно для всіх, Україна завжди дотримувалася взятих на себе зобов'язань, але це є чимось новим для Трампа, і тому йому треба це якби доводити. От нам вдається це зараз робити, і у Трампа немає просто поки підстав якихось, знаєте, щоб звинуватити Україну в порушенні чогось. Ну, подивимося, як воно буде далі, тому що може бути сценарій, за яким Трамп візьме, наприклад, деякі хотілки Путіна, які він озвучував, і спробує їх нав'язати Україні. Оскільки там є принципово неприйнятні для нас речі, от тоді може виникнути якась конфліктна ситуація. Але поки Трамп цього не робить, будемо сподіватися, що він сам розуміє, що ці вимоги зі сторони Росії просто неадекватні і немає сенсу навіть їх обговорювати.
Пане Ігоре, ще наостанок дуже коротко, я б хотіла запитати вас, зважаючи на всі ці останні контакти американської і української сторони, чи можна говорити про те, що конфлікт, який ми всі спостерігали наприкінці лютого в овальному кабінеті, цей гучний скандал, він вичерпаний? Справді, сторони забули про цей конфлікт?
Ну, принаймні публічно так. Ну, дійсно, дивіться, дуже багато всього, ну, чого помінялося. Помінялося воно на краще. Єдине, знаєте, я би особливо цією історією не захоплювався.
Я поясню, що я маю на увазі. Справа в тому, що президент Сполучених Штатів – це дуже непередбачувана людина. Це факт. І це вже визнали, мабуть, всі, да, в світі. І, відповідно, з ним потрібно бути надзвичайно обережним. І тут немає сенсу розслаблятися і почувати на лаврах, як то кажуть. Да? Треба бути готовими до того, що в будь-який момент знову може бути певний вибух, в тому числі емоційного характеру. Тому кожна зустріч, яка в нас відбувається, кожне спілкування, воно повинно бути дуже ретельно підготовленим. Поки останні мінімум 2 тижні нам вдається це робити, ну, будемо сподіватися, що і в майбутньому буде точно так же, і ми вже до тих не дуже приємних історій не повернемося. Перевернули поки сторінку, пішли далі.
Дякую вам, пане Ігоре. Мусимо завершувати. Ігор Рейтерович, політолог, був гостем «Свобода ранок». Дякую вам. У цьому відео ми говорили про нові контакти Трампа та Зеленського, про хід переговорного процесу, а також про пропозиції Трампа щодо атомних електростанцій. Чи є ймовірність передачі енергетичних об'єктів або однієї Запорізької АЕС України Сполученим Штатам? На цьому у мене все. Мене звати Ірина Островська. Залишайтеся з Радіо Свобода. На все добре.